Усім привіт! Бути максимально енергонезалежним – це мрія багатьох подорожуючих. Це трейлер EcoFlow. І саме за його допомогою я хочу показати вам, як на сьогодні за допомогою EcoFlow можна стати максимально автономним, де б ви не були. І зараз ми покажемо, завдяки яким пристроям EcoFlow він настільки енергонезалежним. Це EcoFlow Power Kit. Power Kit, який має 5,1 кВт потужності, і завдяки оцим трьом батареям аж 15 кВт ємності. Але і це ще не все. На даху ви зараз побачите, там встановлено 4 400 ватні сонячні панелі EcoFlow, які завдяки сонячній енергії надають її нам через оцей гібридний інвертор, передають на наші батареї і одразу навіть на 220. Трошки більше про сам гібридний інвертор, який називається Power Hub. Ми бачимо, що він в собі фактично змішує усю енергію, яка до нього надходить або від сонячних панелей, або ми можемо його підключити до генератору, або ми можемо навіть від звичайного автомобільного акумулятора, так само під'єднавши, отримувати енергію. Подивіться, тут є кілька входів. Оці входи, їх ми можемо використовувати для того, щоб під'єднати сонячні панелі. Ось ці три входи – це під'єднання до Power Hub трьох наших 5 кіловатних батарей. Їх може бути одна, вона може бути 2 кіловатна або 5 кіловатна, на ваш вибір. І, звичайно, ще ми можемо, якщо ми, наприклад, під'їжджаємо десь на ділянку відпочинку, де є мережа, сонця, наприклад, немає, ми можемо під'єднати просто його до загальної мережі і таким чином зарядити наші акумулятори до повної, щоб використовувати їх у подальшому. Ну і, звичайно, в нас є навіть просто звичайна розетка у самому Power Hub для того, щоб підключити будь-що з наших приладів, які потребують живлення. Ще два елементи в нас є від Power Kit. Це Distribution панель, ось вона у нас тут знаходиться. А тут ви можете побачити, це автомати, від яких працює кожна з розеток, які знаходяться у нашому трейлері, а також 12-вольтний вихід, від якого в нас зараз працює освітлення. Ну і крім цього, в нас ще монітор. Зараз ми навіть по ньому бачимо, що наші батарейки заряджені майже на 100%, крім однієї. І ми бачимо, що сонячна генерація нам зараз надає 230 Вт, при тому, що увесь наш трейлер споживає 238 Вт. Тобто, скільки є генерації і скільки в нас іде споживання, абсолютно однаково. Ми можемо підключати, виключати все, що ми хочемо, або кожну навіть розетку окремо.
А також ми можемо бачити, скільки ватт у нас входить від нашої сонячної генерації. Якби ми його підключили до мережі, так само ми тут бачили б, наскільки йде зарядка на нашій батареї. Усе керування EcoFlow Power Kit просте і інтуїтивно зрозуміле. Якщо навіть вам не потрібен монітор, ви завжди можете керувати EcoFlow Power Kit за допомогою додатку, який ви можете встановити собі на телефон. Ну і трошки хотілося б розказати, мабуть, про самі наші акумулятори. Тут ми бачимо встановлені 5 кВт, в них літій-залізофосфатні акумулятори. А літій-залізофосфатні акумулятори – це найсучасніші, які на сьогодні є взагалі у світі. Вони вам гарантують більше 3,5 тисяч циклів заряду-розряду, при цьому ємність впаде лише тільки на 20%. А це, вибачте, 10 років щоденної роботи. Давайте поговоримо трохи про цифри для розуміння. Великий котеджний будинок споживає десь на добу від 10 до 12, максимум 15 кВт енергії. А уявімо собі, у нас тут встановлено 15 вже кВт енергії ємності, плюс наша сонячна генерація, яка, до речі, у сонячний день може надавати нам приблизно від 6 до 8 кВт додатково. Тобто у вас понад 20-25 кВт ємності є кожного дня. Тобто ви максимально енергонезалежні і ви можете завжди зарядити все, що вам потрібно, лише тільки завдяки Power Kit, сонячній енергії. І де б ви не були, ви завжди будете максимально автономними. Будь-який пристрій має свою потужність споживання. Так от уявіть, найпотужніші споживачі, такі як чайник, мікрохвильова піч, кавова машина, вони споживають насправді дуже багато енергії. Так от завдяки нашому трейлеру EcoFlow ми змогли їх заживити і не по черзі, а всі одночасно. До речі, саме завдяки трейлеру EcoFlow дуже багато українців дізналися про енергонезалежність. Адже цього літа ми побували у 7 котеджних містечках, у кожному епіцентрі, з якими ми співпрацюємо. І люди дізналися, що і справді енергонезалежність існує. Це енергонезалежний хаб EcoFlow. І саме завдяки новим інноваційним рішенням від EcoFlow ваша подорож, ваш відпочинок на природі, ваш відпочинок будь-де може бути насправді максимально енергонезалежним. Ну а трейлер EcoFlow продовжує подорожувати Україною, тож якщо ви хочете долучитися і дізнатися про найбільш інноваційні рішення від EcoFlow, підписуйтесь на наші соціальні сторінки, YouTube канал DroneUA і залишайтеся разом з нами. Дякуємо вам!